Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні розповім вам про такий діагноз, як перекрут яєчка. Це дуже небезпечний діагноз, і буває він у більшості випадків у віці там, до 22 до 23 років. І він характерний тим, що коли ви, наприклад, сіли вдягнути взуття, встали і стався перекрут яєчка. Коли стався перекрут яєчка, треба якомога швидше звернутися до професійної медичної допомоги, щоб вам зробили УЗД яєчка і вирішили, чи є там кровоток, чи ні. Якщо кровотоку немає, то, звісно, лікар вам має запропонувати операцію, яка називається деторсіо, тобто яєчко повернулось, треба його розкрутити, це і називається деторсіо, і прифіксувати. Ось це і буде операцією, яка пропонується пацієнтам з перекрутом яєчка. Але бувають інколи випадки, коли вже на період звернення сталася атрофія яєчка. Тобто по УЗД в яєчку кровотоку немає, а операційно ми вже побачили, що стався некроз яєчка. Це дуже небезпечна ситуація, і можна залишитись в такому випадку без яєчка. Тому я всім рекомендую, якщо ви відчуваєте такий біль, а він буває зненацький, тобто сіли вдягнути взуття, перевернулися у ліжку і вже стався перекрут яєчка. Якщо є такий біль в ділянці яєчка, воно піднялося доверху, треба якомога швидше звернутися до лікаря.